Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події дня в футболі. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня і будемо говорити про Лігу чемпіонів передусім. Та, мабуть, це єдина тема, яка була важливою в вівторок в футбольному світі. І, звичайно, навіть призначення головного тренера Шахтаря Марино Пушича, дуже швидке таке призначення, воно теж стосується Ліги чемпіонів, тому що він прилетів зі свого Феєнорда з Роттердама, власне, прямісінько до Барселони, і в Барселоні відбулося представлення, підписання контракту і, власне, знайомство з командою вже там відбулося. Він не буде керувати діями футболістів в цьому матчі, безпосередньо головним тренером швидше за все буде Даріо Срна, тобто він відповідатиме за вибір складу, за результат, але у якості помічника та консультанта буде вже ось новий головний тренер, який познайомився з командою і е, провів першу розмову. Перший, е, не, навіть не тренування, не тренувальний процес це був, а ось розповідь про те, як він хоче, щоб команда грала. І е, тут якраз цікавий момент відбувся, те, що е, Георгій Судаков на прес-конференції перед матчем проти Барселони сказав, що він за п'ятнадцять хвилин розмови зрозумів більше, ніж за три місяці з попереднім тренером. Це такий е, двозначний епізод, двозначна фраза, яку сказав Судаков. З одного боку, нібито головний тренер новий все ідеально розповів, але з іншого боку, попередній тренер ніяк не міг донести всі свої вимоги, своє бачення футболу до футболістів, і, власне, це призвело до звільнення. Це призвело до звільнення Патрика Ван, Ван Леувена та призначення якраз Марино Пушича. До чого це призведе, говорити зарано, але ось те, що Шахтар дуже швидко хоче, аби він приступив до роботи безпосередньо в, в матчі, навіть не перед матчем, не після матчу, а в матчі проти Барселони, це важливий момент, ну, тому що Даріо Срна не тренер, він не позиціонує себе як тренера. У вівторок відбулися поєдинки першого дня третього туру Ліги чемпіонів. Декілька цікавих результатів сталося, але якщо говорити загалом, то жодної такої великої несподіванки не було. Хоча могли бути. По-перше, Манчестер Юнайтед заледве виграв у Копенгагена вдома з рахунком один нуль. Гаррі Магуайр забив на сімдесят другій хвилині, і у Копенгагена було більше моментів в цьому матчі. На дев'яносто плюс сім гості взагалі не реалізували пенальті. Джордан Ларсон пробивав, але Андре Онана, який став героєм цієї зустрічі не тільки через цей пенальті, але й перед дев'яносто плюс сім в нього було ще декілька чудових сейвів. Власне, пенальті відбив. Таким чином, Манчестер Юнайтед мінімальну перемогу здобув, дуже важливих три очки, зважаючи на те, що проблеми у Манчестер Юнайтед продовжуються і в чемпіонаті, і в Лізі чемпіонів не все гаразд. Тому перемога в домашньому матчі проти Копенгагена – це важливий крок до плей-офф. Наразі три очки у Манчестер Юнайтед, тобто до цього було дві поразки, і боротьба триває. Якщо перед початком цього етапу, одразу після жеребкування здавалося, що тут боротьби бути не може, є Баварія, є Манчестер Юнайтед, є Галатасарай та Копенгаген, то насправді боротьба буде, і боротьба за другу позицію дуже-дуже серйозна. Галатасарай, до речі, показав себе в цей день солідною командою, показав ще раз. В попередньому турі їм вдалося обіграти Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд, а цього разу дуже складно було Баварії. В Стамбулі ця гра відбувалася на дуже шумному, гамірному стадіоні. Гаррі Кейн сказав після матчу вже, що до нього поступово повертається слух, а так було дуже складно, особливо в першому таймі, коли так Баварія забила на восьмій хвилині, Кінгслі Коман відзначився, але Галатасарай такий тиск створив на ворота суперника, що Баварії довелось не солодко. Причому це було і до того, як на тридцятій хвилині Мауро Ікарді рахунок зрівняв, і після того. Тобто Галатасарай був найкращою командою в матчі, Баварія була далеко-далеко позаду. Але в перерві ситуація змінилася, і вже в другому таймі Баварія більш спокійно реагувала на події на полі, на шум трибуни і забила два м'ячі. Гаррі Кейн та Джамал Мусіала відзначилися. А таким чином у цій групі Баварія має дев'ять очок, чотири у Галатасарая, три в Манчестер Юнайтед, одне в Копенгагена, і боротьба за другу позицію триває. Баварія, ну, на багато-багато відсотків вже плей-офф, на дуже багато. А в групі Б Арсенал виграв в гостях у Севільї два один. Мікель Артета, футболіст Арсенала, були дуже задоволені цим результатом. Артета сказав, що небагатьом вдається виграти в Севільї в гостях, але Арсеналу вдалося. Габріел Жезус та Габріел Мартінеллі забивали. Мартінеллі наприкінці першого тайму, Жезус на початку другого тайму. Це були вирішальні моменти в матчі, тому що загалом гра була рівною, обидві команди могли відзначатися. Гудель забив фактично одразу після того, як рахунок став нуль два. Севілля намагалася гру врятувати, намагалася здобути бодай очко, однак не вийшло це у команди Дієго Алонсо. Він перший свій матч у Лізі чемпіонів проводив після того, як замінив Хосе Луїса Менділібара на чолі команди. А в іншому матчі групи Ланс та П С В зіграли в нічию один один, обмінялися голами в, на початку другого тайму, в першій частині другого тайму.
А якщо подивитися на таблицю, то тут й досі все заплутано. Арсенал лідирує шість очок, у Ланса п'ять очок. Ця команда єдина, хто не програвала в групі. Севілля та П С В мають по два очки, але тут точно все попереду, тут ще всі беруть участь у всьому. А в групі С Реал виграв у Браги з рахунком два один в гостях. Родріго та Джуд Беллінгем забивали. Потім дуже схожа ситуація з тим, що було в матчі Севілья-Арсенал. Одразу Брага забила один м'яч у відповідь і тримала в напрузі Реал, однак все-таки команда Карло Анчелотті здобула потрібний результат. Неприємним моментом стало пошкодження Джуда Беллінгема, який був замінений наприкінці матчу, але, як сказав сам головний тренер Реалу, ну і взагалі в іспанській пресі написали, що незначна травма і має повернутися Беллінгем до вихідних, адже Барселона на вихідних в гостях, не на Камп Ноу, але все одно в гостях у мадридського Реала, там потрібен Беллінгем. А нічого дивного і не сталося в Берліні, де Уніон зустрічався з Наполі та поступився нуль один. Третя поразка поспіль берлінського клубу в Лізі чемпіонів і дев'ята, дев'ята поразка поспіль в усіх турнірах. Це просто якесь величезне нещастя для берлінців. Вони могли інший результат здобути в цьому матчі, мали моменти, не реалізували їх, нервували, адже все-таки серія невдачно збиралася, дуже така тривала. І е, в другому таймі Распадорі забив переможний м'яч у Наполі, важливих три очки. І в цій групі ситуація трохи зрозумілішою стає, адже нуль очок у Уніона і дуже складно на щось розраховувати. дев'ять очок у Реала, шість очок у Наполі, три очки у Браги. І ось наступний тур, де Реал та Наполі будуть грати проти Браги та Уніона відповідно вдома, може все взагалі вирішити в цій групі. Гостям цих двох матчів потрібно буде обов'язково перемагати, але це буде зробити дуже-дуже складно. А ну і нарешті група D, група, де українець, зокрема, бере участь в матчах. Бенфіка поступилася вдома Реалу Сосьєдад з рахунком нуль один. На шістдесят третій хвилині Брейс Мендес переможний м'яч забив. Як сказав Рогер Шмідт, головний тренер Бенфіки, ми були слабшими за суперника в цьому поєдинку і заслужено поступилися. Могло бути і більше, хоча не сказати, що Реал Сосьєдад постійно моменти створював, а Трубін був героєм, як в матчі проти Інтера, наприклад. Хоча результат той же, поразка нуль один, і у Бенфіки великі проблеми з тим, щоб навіть в Єврокубках залишитися на весняну частину сезону, адже три поразки, жодного забитого м'яча у Бенфіки, і попереду виїзд до Сан-Себастьяна, потім ще поєдинок проти Інтера вдома.
Що стосується Інтера, то ця команда перемогла Red Bull Зальцбург, або ж в Лізі чемпіонів просто Зальцбург з рахунком два один. Алексіс Санчес, який вийшов в стартовому складі, забив, і Хакан Чалханоглу з пенальті, потім за рахунку один один відзначився. Інтер має сім очок, так само, як і Реал Сосьєдад після двох турів, три очки у Зальцбурга, і дуже важливий матч для цієї команди в плані боротьби за місце в Лізі чемпіонів, домашній проти Інтера. Тому що, якщо ось так відштовхуватись, то Реал Сосьєдад може вдома перемогти Бенфіку, і тоді, якщо е, Зальцбург не виграє у Інтера, якщо програє Інтеру, тим більше, то це вже офіційно буде боротьба в групі закінчиться. А тому ось такі результати, поки без, в, ці, в цей день без серйозних несподіванок, але ось група, де Манчестер Юнайтед веде боротьбу за друге місце з Галатасараєм та Копенгагеном, це потенційно, потенційно для сенсацій. Хоча Манчестер Юнайтед наразі такий, що говорити про якісь сенсації в контексті цієї команди дуже складно. Дуже складно. Навіть перемога ось ця над Копенгагеном один нуль в такому важкому матчі – це десь е, теперішній рівень сподівань Манчестер Юнайтед. В чемпіонаті вони, наприклад, Шеффілд Юнайтед, головного аутсайдера, обіграли е, лише з рахунком два один, і це, це, в принципі, нормально. А ще одну цікаву новину варто згадати, вона стосується трансферів. Брентфорд, за повідомленням англійської преси, поставив дуже-дуже е, низьку ціну на Айвана Тоні, свого основного форварда впродовж декількох років, який пропускає першу частину сезону через дискваліфікацію. Він е, порушував правила е, для ставок в англійському футболі, і взимку говорить про те, що Тоні може залишити Брентфорд. Є багато претендентів, і про топ-клуби говорять: Арсенал, Челсі, Тотнем, тобто клуби солідні, але поки це лише розмови, однак пишуть, що Брентфорд, якби ось не ця дискваліфікація, то вимагав би за п'ятдесят мільйонів фунтів, а тепер ціна, яку називають, не називають цифру, але називають шокуюче низькою. Ось якраз шокуюча низька ціна ще є на одного форварда, який в цьому сезоні феєрить, Сергу Гірасі, Скай німецький повідомив, що Гірасі може залишити клуб до літа дві тисячі двадцять четвертого року за сімнадцять мільйонів фунтів. Це Ван написав, тобто до двадцяти мільйонів євро.
За футболіста, який чотирнадцять голів у восьми матчах Бундесліги забив і просто неймовірну форму демонструє. В Штутгарті це поки що не коментують, але якщо це дійсно така інформація є, то хтось може отримати Гірасі за просто неймовірну смішну ціну, але, звичайно, доведеться багато заплатити за інші речі. Однак ось сам перехід дуже цікаво може бути, якщо це дійсно правда, тому що Штутгарт вже ж буде намагатися зберегти Гірасі, або ж якщо й продати, то продати за якусь іншу суму. А ми ж на цьому будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Мене звати Ігор Бойко. Підписуйтесь на цей подкаст і до побачення.